Вітаємо всіх, вітаємо на каналі Vedic Om Center. Це наш такий духовний простір навчання, навчання ведичної астрології джйотіш і також як згармонізувати наше життя через простір, васту, простір феншуй. А, тому ми поєднуємо таку глибинну ведичну астрологію і налаштовуємо свій простір. А, налаштовуємо також своє життя через духовні практики і харчування. Тому вегетаріанське харчування допомагає бути більш в такому енергетичному стані. Тому це наш канал і український канал, і ми ділимося знаннями. І зараз у нас астрологічні події травень дві тисячі двадцять п'ятий. Тобто ми розглянемо з вами, які цикли будуть в травні, подивимось, які астрологічні будуть цикли. І ем, у нас потім буде другий вебінар, який присвячений буде, як ці події будуть впливати для, на кожну людину а, з точки зору ведичної астрології джйотіш. Ми будемо дивитися через висхідні знаки. А зараз ми з вами місяць, цикли місяця. Тобто сам травень місяць почався з зростаючого місяця. Це вже сприятливо, це говорить про те, що наші події будуть змінюватися. І а, ще є особливість, а, сам місяць почався з четвертої доби місяця, а це вважається як порожні руки. Тому будьте обережні, тому що з одного боку у нас є з вами зростання, а з іншого можуть бути іспити. Тому перевіряємо, тому що все рівно ще травень під кармічним таким поглядом у нас з'єдналося в квітні місяці в одному прям там градусі було Сатурн з Раху і ще продовжується до кінця травня. Тому події кармічні у нас ще будуть розгортатися. Але все рівно такий знак, що місяць почався з зростаючого місяця, це дуже сприятливо. І у нас зростає місяць до дванадцятого травня, там буде повня, е, пурніма, де ми можемо з вами очищуватися, де ми можемо з вами все робити для свого здоров'я, для простору. Такий чарівний час. Особливо для тих, у кого місяць сил сильний в особистій карті, і ви прям можете відчувати свою наповненість. Але буває по-різному.
А далі у нас дванадцятого травня і до двадцять сьомого травня, двадцять сьомого, двадцять восьмого у нас новий місяць. Тобто з дванадцятого по двадцять сьоме у нас парний місяць, ми доробляємо всі справи, а потім двадцять сьомого буде початок нового циклу, нового місяця, буде оновлення, тобто намірів, очищення, і от там будуть траплятися дуже такі доленосні зміни, про які ми далі будемо розмовляти і розглядати. А, так, а я перемикаю наш слайд, і ми трошечки подивимося, яка енергія в цьому місяці. А, у нас є сприятливі дні, у нас є дні, які потрібно трошечки поберегтися і не поспішати. І от такі дні – це а, от, порожніх рук другого травня. Потім у нас є порожні руки п'ята і шоста, сьомого – це дні, які також потрібно бути більш обережними, тому що Меркурій буде мати поразку, він буде переходити, є така назва ганданта, коли переходить з водного знаку в вогнений знак. І Меркурій себе буде почуватися не дуже добре, тому у нас може багато бути там якісь непорозумінь, не так почув, не так я заповнив, зробили помилку, тобто будьте обережні шостого-сьомого травня. Не поспішайте, перевіряйте, краще просто робіть свої справи якісь текучі і не домовляйтесь на нові якісь там зустрічі, да, дуже важливі. І от такі обережні дні, які потрібно в травні бути так, більш в такому спокійному медитативному стані, це п'ята, сьома, одинадцята, двадцять перша, новий місяць, коли у нас буде там переходити тридцята доба місяця, це двадцять шоста, перехід на двадцять сьоме і тридцята. Тобто ці дні старайтеся бути обережними. Але у нас є і сприятливі дні, тому що травень, звичайно, це весна, це все розквітає, сонечка, незалежно від зовнішніх обставин. Але все рівно оце сонячне сяйво, воно нам дає сили і дає нам позитивний намір а, щось робити далі. У кожного є своє призначення, тому а, сконцентруємося більшу увагу на те, то, куди ми хочемо з вами розвинути, те, що ми хочемо з вами, щоб в нашому житті проявилося. Тому туди нашу увагу. Де наш погляд, там наша енергія. Пам'ятаємо про це.
Не забуваємо про благодійність будь-яку, тому що вона допомагає дійсно робити зміни. А ми розглядаємо далі. У нас дуже важливий такий перехід, а от в будь-які перехідні такі часи можемо отримувати дійсно якісь несподіванки. Але чотирнадцятого травня Юпітер у нас виходить зі знаку Тільця, там він себе достатньо добре почував, він нам давав трошечки більше фінансової якоїсь підтримки, але, звичайно, є у кожного своя карта, карма, де прописана, тому тут вже були різні події. Але Юпітер – це благодійник, природний благодійник, переходить в знак Близнюки. І що нам він відкриває? Він відкриває, по-перше, нові можливості для навчання, тобто у нас якісь з'являться і можливості і фінансові, щоб ми отримали знання, і передавати знання, тобто це достатньо такий потужний буде час для навчання, для спілкування, для подорожі, тому що, дивіться, близнюки – це легка енергія, це повітряна енергія, це енергія людей, які навчаються. Але у них є у близнюків така особливість, вони навчаються, навчаються, їм обов'язково потрібний час, трошки тиші, щоб вони це е, змогли усвідомити, більш поглиблений рівень перевести і рухатись далі. Тобто такі цикли, да, ми рухаємося, відпочиваємо, для близнюків особливо важливо. І от Юпітер буде на це налаштований, щоб е, хто у нас там з активованим близнюками, висхідний знак, знак місяця, знак сонця, багато або раху в близнюках, да? Тобто налаштовано на те, щоб ви а, слідкували за цими циклами, де ми рухаємося вверх, де ми відпочиваємо, і трошечки може бути там, да, якийсь такий відпочинок нам більше. Але а, це про подорожі. Тому буде така зміна практично на рік, благословляється на навчання, на спілкування, на домовленості. Може, саме цей транзит буде допомагати домовлятися, да, і в країнах домовлятися. Але тут багато від іншого залежить. Потрібно, щоб Меркурій сам був сильний, щоб можна було домовлятися. При такому з поразки Меркурія, який переходить з знака риб, знак Овна, а в рибах він себе не дуже добре. Тому, коли у мене запитували, домовляться, не домовляться, да ні, тому що з таким Меркурієм складно це зробити. Тому чекаємо більш сприятливих астрологічних підтримок.
А, добре, і що у нас далі? Далі у нас дуже важливий транзит, про який ми з вами поговоримо, але на протязі всього травня у нас буде з вами Сатурн продовжувати знаходитися в знаках риб. Він у нас в кінці березня перейшов разом з затемненням. І Сатурн зайшов на два з половиною роки наводити порядок, тобто запрошує до внутрішньої дисципліни, тому що знак риб – це перехідний знак уже на новий цикл. І це знак, який об'єднує духовність і творчість, тобто два таких потока. І, звичайно, там Сатурн наводить порядок. Це буде залежати, де саме у вас знаходиться Сатурн в вашому особистій карті, там і буде порядок у вас наводитися. Хочете ви, не хочете, а Сатурн буде це мусити робити, щоб ми змогли глибоко там пропрацювати з емоціями, з духовною відповідальністю. Ну, тобто Сатурн це така тяжка енергія, але вона повільно рухається і веде нас до правильного нашого шляху. Тому оця енергія, вона потрібна, напевно, да, щоб, хоча в світі такий колапсис, і Сатурн буде наводити саме порядок в цьому колапсисі. Але давайте ми далі перейдемо. двадцять дев'ятого травня перехід Раху Кету. Оцей перехід дуже важливий, тому що це буде на півтора року до листопада двадцять шостого року. Раху переходить знак Водолія. А що це за знак? Це знак креативності, неординарності, це знак колективності, тобто тут уже буде трошки потрібно як об'єднання таке і який, знаєте, креативний новий погляд. А, Раху немає середини. Що таке Раху Кету? Це от такий е, дракон, який мчиться по всесвіту, який несе свою цю драконю енергію. Це я з точки зору міфології більше вам розповідаю, да, щоб ми так уявили. Раху – це голова, яка має багато ідей, там просто неймовірна. І Раху – це новатор, який веде вихід із матриці. Прям. От люди, які народилися четвертого, тринадцятого, двадцять другого, тридцять першого, вони йдуть під енергію Раху, і вони, да, мають багато-багато ідей, і вони як трансформують цей світ через свої ідеї. Але це голова тільки, це в думках. І позаду знаходиться оцей кетохвост, тіло, тіло цього дракона, яке розроблено по міфології. А, і, звичайно, там, де кету, те, там наша з вами як минула, як наші, ваш, наші таланти, здібності.
І це як прикривається. От де у вас знаходиться в вашій особистій карті кету, та сфера життя, ваш ресурс, але вона прикрита, там немає розвитку. Да, там ми стоїмо ногами на землі, от, да, оцім кету. А раху – це наша ідея, але які потрібно підтримати через а, наші фізичні дії, тіла, через кету. Тобто кету підтримує раху. Та, отакий дракон. Якщо ми з точки зору подивимося астрологічно, це дві математичні точки, які а, на перетині екліптик, і а, вони дуже важливі для розвитку. Тому, звичайно, коли це переход трапляється, ми будемо це відчувати. І от з двадцять дев'ятого травня ми відчуємо зміни, зміни в світі. І я думаю, що нас чекають зміни вже в червні місяці. Червень, і там є свої енергії липні і серпні, і буде в вересні затемнення, цикл затемнень. І я думаю, що там буде траплятися, і всі запитують, зможуть ли бути там перемовини, зупинити війну. Я ближче бачу можливість, можливість це восені. Але вона вже буде починатися в червні. Тому травень, на жаль, я не дуже бачу це, але подивимось. Да, іноді нам прикривають, щоб ми сконцентрувалися на інших справах, тому що те, що ми не можемо з вами змінити, нам потрібно з вами прожити. Прийняти, по-перше, і прожити. Іноді нам складно це робити. Тому я зараз увагу на ту сферу, яку буде Раху заходити, це сфера, де знаходиться знак Водолія. І я зараз трошечки вам, звичайно, розповім, що це буде за транзит Раху Водолії і Кету в знакі Лева, а потім наступне відео буде для кожного висхідного знаку і для знаку місяця. Ну, по-перше, Раху в знакі Водолія – це транзит активізує, звичайно, тему інновацій, тобто тему соціальних якихось там змін, переосмислення лідерства, тобто будуть нові групи створюватися. Я думаю, що будуть якісь технологічні, ми знаємо, що є вже джі пі ті, є там багато різних, да, зміни там фото, ще щось. Тобто це буде розвиватися. В ці півтора року будуть якийсь дуже потужний інноваційний такий рух в цьому напрямку. Тому я думаю, що будуть нові програми, нові якісь, да, розроблятися технологічні засоби, але і гіператаки також можуть бути. А, ну, без них, на жаль, зараз дивлюся, що в світі а, от трапилась, наприклад, напередодні а, там Іспанія, да, така атака на інформаці... на світи, на світло, на енергетику, можна сказати. Але дивіться, от цей перехід, він вже зараз трапляється, тому що енергія вже все, вона працює. І вона вже працює з середини, можна сказати, травня, тому що є різна, ви можете навіть і почути, що там вісімнадцятого травня цей перехід, або ще навіть раніше там могло б бути. Це пов'язано з розрахуванням. Є такі істинні точки, да, от я вам зараз говорю двадцять дев'ятого, це саме через такий засіб розрахування. <clears throat> Але енергія, ми її вже відчуваємо, цю енергію. Далі, що Раху буде сприятиму? Ну, те, що я сказала, технологічному прогресу, якомусь об'єднаному, об'єднанням в колективи, тобто створиться за ці півтора року якесь об'єднання. Я думаю, що коаліція якась, це може бути там Великобританія, Україна може туди зайти. Тобто об'єднаються декілька стран, які створять якусь коаліцію. Думаю, що щось там нас чекає в цьому напрямку. А вже отаке лідерство, як було раніше, да, воно буде перекриватися. Да, на цьому лідерство буде триматися, тобто країна це не зовсім як один лідер, це буде як о, такий колектив більше. Тому, якщо ми з точки зору України подивимось, то вже Зеленський буде, може, да, десь не на першому місці, а будуть на першому місці вже оці об'єднання. От не випадково зараз була підписана ця угода. <clears throat> От це, в принципі, буде оці півтора року на це налаштованість. Тобто відмова від егоцентризму, я тут керівник, тому я думаю, щось і в Америці буде зміна, тобто по країнам буде зміна, звичайно, тому що це на всіх впливає. І, звичайно, тут буде вже якийсь новий пошук всього, що трапляється. Так, от такі особливості, тобто це період, оцей, оцей з двадцять дев'ятого травня, він так прямо вмикається дуже потужно, ми вже відчуємо, хоча вже енергію і в травні будемо відчувати, по двадцять п'яте листопада двадцять шостого року. Ну, там в листопаді я бачу якісь дуже-дуже такі зміни і непрості зміни, як початок якихось конфліктів таких світових серйозних. Тобто це листопад двадцять шостого і літо двадцять сьомого. Практично у всіх в картах це якось відображається, і в країнах відображається. Да. І я думаю, що це буде якраз пов'язане з цим переходом, тому що далі Раху піде в знак Козиріг, а це такий соціальний знак, і... але це буде, напевно, вже В інший раз ми будемо тоді розглядати. А, так, і що ще хочу сказати такого важливого, що нас буде Кету спонукати в знакі Лева. Ну, знак Лева – це лідерство, да? Тобто, звичайно, якщо ми будемо розглядати з точки зору там, країн, дуже важливо, де знаходиться наш Сатурн, а Сатурн в знакі Риб, і де буде знаходитися наше сонечко, да, яке буде впливати. Але тут буде підштовхувати все людство до якогось балансу, балансу між прогресом, там, між цими всіми захватами територій, до мудрості, до інновацій. До інновацій. Тому, сподіваюся, все-таки в цей е, період часу е, вистачить е, мудрості всім, да, знайти засоби е, такі, щоб зупинити е, те, що, ну, це просто мрак, який зараз трапляється. Але зупинити правильно. Тут також виявилося, що можна все перекрутити з голови на ноги або навпаки. І от, от ця, цей раху і Кету в Леві може допомогти це зробити. Ну, подивимось, будемо спостерігати за подіями, які нас чекають. Тому інновації, мудрість в цей період часу. А всім зараз я бажаю, щоб цей травень був корисний для всіх нових справ. Ще хочу трошечки зараз сказати, коли в травні сприятливо очищувати, проводити такі очищення. Це, звичайно, в день повного місяця дванадцятого-тринадцятого травня. Потім у нас є два екадаші, це восьме травня і двадцять третє травня. Екадаші – це взагалі чарівні дні, які допомагають нам бути в такому своєму потоці, в цілісному, і бути в стані здоровому на всіх рівнях. Тому, якщо ми підтримуємося, то ми можемо себе привести в свій такий гармонійний стан. І, звичайно, дуже чудово брати якісь аскези в дні переходу. Це дванадцяте травня, чотирнадцяте травня і двадцять сьоме, двадцять шосте, двадцять сьоме травня, коли у нас в новий місяць ми будемо заходити, ми можемо дуже такі потужні енергії змін вносити. Тому всім сприятливого травня і нового входу в сонячні все-таки події. Тому наші з вами думки, наші з вами наміри, то, як ми думаємо, то, як ми, що ми транслюємо, для нас дуже важливо.
Це буде допомагати, щоб ці зміни дійсно трапилися найсприятливішим засобом. Але є воля Бога. Тому всім гарного травня і до е, наступного відео, де ми розглянемо, як саме цей період буде впливати на кожного з нас. Тому до наступного відео і до зустрічі!